Уявляєте, що б сталося, якщо раптовий вибух у тиші вашого міста зруйнує все на своєму шляху? Саме так сталося в Києві, коли ранок розірвала ракетна хвиля, що перетворила мирну роботу в хаос та руїни. Це був момент, коли кожен з нас відчув, що гра за пережиття триває, і ворог не йде на компроміс. Знаєте, що найбільше шокує? Це не просто ракетний удар, а цілеспрямована атака на об'єкти військової важливості, здатна зруйнувати всю логістику і бойову готовність країни за лічені хвилини. Уявіть, до зльоту готувалися літаки стратегічної авіації, запустили крилаті харкети з глибини української землі, і все, почалася гроза. Пожежу на площі понад 10 тисяч квадратних метрів, дим і запахи гару, які пахнуть не тільки паливом, а й війною. Тут і 100 військових, і технічний персонал, усі загинули за лічені миті. Чи було комусь легко це побачити? Або відчути, як вітер науплив пену з димом? Здається, у цьому хаосі воєнний звук гармошки руйнування був зовсім поруч, але це був лише початок. Після першої цілі, авіабази, горіли й інші об'єкти: склади, казарми, логістичні центри. В один момент під ударом опинилося все: військовий складу, де зберігалися боєприпаси, і навіть центр підготовки спецназу. Ви коли-небудь почували холод металу під руками під час натискання кнопки запуску? Саме так. У момент удару під бетонними перекриттями залишилися сотні людей, які ще мріяли про мир, але їхні мрії зруйнувала змова хмар і вогню. Чи є більш глибокий конфлікт, ніж той, де гинуть свої захисники, щоб зупинити ворога? На жаль, це реальність вже другий день. Втрати? Мінімум сотня загиблих, ще багато зникли безвісти. І кожна їхня трагедія – це шокова доля кожного українця. Що особливо тривожить? Це не просто удари, це системний, чіткий і проникливий план руйнування. Українські дрони камікадзе, ракети тактичного рівня і глибокі удари по ключових об'єктах. Кожен трофейний крок ворога показує, що вони зацікавлені не тільки у руйнуванні, але й у знищенні нашої здатності оборонятися. Вони кидають виклик навіть найкращим. Складські приміщення, техніка, бойові підрозділи – усе знищується миттєво, і російська протиповітряна оборона навіть не намагається перехопити більшість цілей. Що вони хочуть приховати? Чому маскують втрати і поспіхом евакуйовують свої об'єкти? Відповідь очевидна: війна йде по всьому фронту, і цей удар уразив їхні слабкі місця. Ми всі бачили цей хаос, відчули його неймовірний запах гару і тривогу. Розуміли, це лише початок. Вони втратили понад 600 військових на наших позиціях. Це вища ціна за їхню неспроможність втримати те, що від них залишилося. А що стосується цивільних, вони були ціллю? Ні.
Ця стратегія була спрямована виключно на військові цілі, і протестує вся країна, бо це натяк, що наші вороги більше не приховують своїх намірів. Вони втрачають свої бази, а Україна здобуває нові можливості, щоб відновити контроль та захистити своїх. Та й чи можливо це приховати? Величезні руїни, сирени, смерть і спогади – вони будуть з нами кожного дня. Всі ці жертви – не зрив удачі, а знак того, що ми знаходимося на межі нової епохи боротьби. Так, відповідаємо точно і суворо. Так, руйнуємо логістичні вузли. Так, посилюємо оборону. І так, ця меседж – це виклик ворогам. Ми сильніші, ніж вони думають. Наші заслони вщерть заповнені глибоко прониклою гнучкістю і точністю у бою. Відповідь України – це не лише удар по позиціях ворога, а й меседж для світу. Ми тримаємо оборону навіть тоді, коли вони знищують наше небо і інфраструктуру. Вони втратили сотні боєздатних військових, техніки і можливості. А ми переможемо, бо маємо зло у своїх серцях і віру у свою землю. Вітчизна з нами, і кожен наш крок – це підтвердження. Слава Україні! Ох, друзі, чи уявляєте, як російські спецприпаси зрозуміли, що таке справжній страх? Адже після знищення елітного підрозділу повної бойової готовності з його 110 загиблими та 40 зниклими безвісти, українські дрони «Камікадзе» та ракети тактичного рівня продовжили полювання. Цього разу по великих технічних складах авіації, зокрема одному з найбільших біля військового училища, що вщент згорів у полум'ї. Уявіть, всередині того монстра з бетону і заліза лютує паніка, крики інженерів, інструкторів та курсантів змішуються з гуркотом бойових припасів, запах пороху та мастила в повітрі густіє, ніби отруйна хмара, а руки тремтуються від холодного металу зброї, що ось-ось вибухне. Чи усвідомлювали ті герої війни, як їхній шанс на славу обернеться в жорстокий жарт долі? Пряме попадання – і перед вами пекло. Багряне полум'я поширюється, як дикий звір, ковтаючи конструкції, обвалюючи стіни в хмарах пилу та диму. Вибухи вторинних боєприпасів гуркочуть хвилею за хвилею, розриваючи тишу ранку на шматки, а тепло від пожежі обпікає шкіру навіть здалеку. Не менш як 30 душ загинуло в тому аді. Чи то сміливість їхня зрадила, чи просто холодна логіка війни посміялася над їхніми мріями про перемогу. А тепер озирніться на справжній жах, що накриває аеродром оперативної авіації.
Той самий, звідки останні тижні злітають катюші смерті на нашу землю. Удар сплановано з диявольською точністю, саме тоді, коли літаки стояли на заправці, мов невинні пташенята на краю прірви. Чи відчували пілоти, як їхня міць перетворюється на купу попелу? Кілька бортів спалахують просто на стоянках, резервуари з пальним детонують з ревом, що вібрує повітрям, розкидаючи вогонь на технічні цехи, де сотня працівників працювала в піті й метушні. Запах горілого каучуку та бензину душить горло, жар полум'я липне до шкіри, а крики, якщо вони й були, затихають у гуркоті хаосу. Ніхто не вижив серед цих 100 душ. Загальні втрати на аеродромі перевищили 200 осіб. Чи не іронія долі, їхні бомбардувальники типу Як-38 і Як-141, що мали бути елітними, обернулися в купу ржавого металу під українськими ударами. І ось, нарешті, родзинка в цьому прокльонному святі. Інша ракета влучно б'є по великому центру мобілізації, де на той момент назбиралося до 220 душ. Частина в приміщеннях, інші на плацу, хапаючись за зброю та екіпірування в катонаціональному екстазі перемоги. Запах бензину та пижів змішується з потом і страхом. Руки трусяться від адреналіну, а гуркіт детонації боєприпасів, пального та спорядження гримить, як фінальна симфонія паніки. Багато тіл невпізнані, а у пожежі розтоплює все, що може розпізнати. Корінна влада мовчить, як завжди, але в соцмережах витоки кричать: втрати сягають кількох сотень. Чи зможе цей могучий режим приховати свою ганьбу зараз, коли мораль їхніх резервів тріскається під ногами? Кожен об'єкт тут не випадково: або ключові логістичні вузли, або системи управління авіацією. Операції котяться хвилями. Спочатку дрони знищують ППО, потім ракети великої дальності, а тоді безпілотники добивають техніку та людину в цьому вирі. Російська оборона працює хаотично, як п'яний тато на весіллі, не перехопивши більшість цілей. Гуркіт двигунів і візг ракет лунає в моїй уяві, а запах озону від електричних систем пече ніздрі. Після всього багато об'єктів поспішно евакуюють у глиб території, посилюють охорону, зачищають сліди, але факт лишається: щонайменше 10 позицій вражено, більшість виведено з ладу. Сумарні втрати ворога – понад 600 військових, а найголовніше – жодна цивільна ціль не постраждала. Чи бачите тепер, як успішно продемонстровано оперативну гнучкість українців, точністю, глибиною проникнення? Знищені базові елементи інфраструктури, кваліфіковані екіпажі та техніка, яку не відбиться швидко замінити.
Удар по мобілізації особливо болить, резервів як не було, мораль у падінні, ніби підірвана міна під ногами. Замовчувати це тепер неможливо, логістика в руїнах, авіачастини страждають від браку персоналу, ППО перевантажене, контроль над тилом перетворився на хаос. Масштабність, раптовість і планування доводять: Україна б'є по військових цілях у відповідь на їхній терор, показуючи, що наслідки не приховати. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів. Кожен думає по-своєму, фільтрує інформацію як може. Але чи готовий противник до того, що це лише початок і справжній урок волі лише набирає обертів? Втрати ворога перевищили 600 військовослужбовців, а цивільні цілі не постраждали жодної. Чи не іронія долі для тих, хто насмілювався грати в велику гру? Це продемонструвало хист, точність і проникливість українських сил, знищивши ключові елементи авіаційної інфраструктури, втрачені кваліфіковані екіпажі та техніка, яку нікуди шпигнути швидко, імба, що не піддається заміненню одразу. Особливо нищівний удар припав на центр мобілізації. Уявіть собі, як повітря пронизує запах поту та металу, доки тіла падають під безжальним гуркітом вибухів, а земля тремтить під ногами, немов живий організм. Одночасно втрачені резерви і мораль, що розсипається на порох. А чи зможе хтось із цих еліти відродитись із попелу, чи їхній страх віднині тінню лягає на кожного новобранця? Читач, уяви цей хаос: пил і попіл на шкірі, запах діставального пороху, що пече горло, а гуркіт відлунює у вухах, як насмішка над їхніми мріями про перемогу. Чому ж вони замовчують масштаби, коли логістика розвалена, авіація страждає від дефіциту людей, ППО перегрівається в паніці, а тилові об'єкти перетворилися на арену безладу? Ця масовість, несподіванка та планування засвідчили новітню тактику України, відповідь на їхній терор проти цивільних точково по військових, але так, що наслідки лізуть із усіх шпарин. Але ось шокуючий поворот. Чи не смішно, що їхній непереможний режим, що декларував гарантії, тепер ховається за анонімними каналами, фільтруючи інформацію, як мусиш крізь сито брехні? Наша редакція не відповідає за висловлювання джерел із телеграм-каналів. Кожен думає по-своєму, кожна правда суб'єктивна. Але скажіть, чи не гірко їм усвідомити, що їхній геній Путіна по телефону з Трампом обернувся на інсектицид для власних військ? Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом! Слава Україні!